Знаєш, що в тебе спільного з деревом? Limbs – кінцівки, за допомогою яких ми зараз за хвилину вивчимо вислів рівня C1 go out on a limb – ризикувати. У нас є кінцівки, руки, ноги, які називаються limbs, і гілки дерев схожі на руки, тому люди їх вирішили теж називати limbs. Передбачаю запитання, тоді що таке branches? Limbs – це саме великі, основні гілки, які ростуть прямо від стовбура. Але у розмовній англійській branches – це більш універсальне слово, яке можна назвати і великі гілки limbs, і маленькі. Насправді носії не дуже переймаються цією різницею і, як правило, використовують branches. Але нам потрібне саме слово limb, щоб зрозуміти логіку вислову go out on a limb – ризикувати. Коли ви буквально залазите на гілку, ви ризикуєте, тому що вона може в будь-який момент зламатись, а під вами висота. В переносному значенні логіка така ж сама. Ви свідомо ставите себе у вразливу позицію, вилазите на гілку, go out on a limb. Ви ризикуєте репутацією, помилитись, бути висміяним, отримати критику. Наприклад, ось тут дівчина ризикнула відкрити власний бізнес. I went out on a limb for something I love. Також я часто чую цей вислів, коли людина хоче презентувати якусь непопулярну думку, трішки ризикує і готує нас до цього.
I'm also going to go out on a limb here and do something that gets me fired sometimes.